В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати, сестри, побратими, кожного разу на кожне Богородичне свято читається це Євангеліє, яке ми чуємо. Про те, що не про Богородицю, яка там щось робила, а про дві жінки, які прийняли Ісуса по-різному. Ісус зайшов в дім разом з учнями, і були дві господарки – Марфа і Марія. Марфа прийняла його, як зазвичай ми приймаємо гостей, щиро клопочучись, щоб принести цю гостину, знаєте, їжу, яку подати гарно, смачно, свіженьку, яка буде найкраще, щоб насититись, щоб отримати радість від вечері, споживання цієї їжі. І робила, напевно, найкраще. І не хотіла, щоб подати їй найкрасивіше. І клопоталася, і робила все можливе. І в цей же час її сестра Марія, знаєте, або почувши, або зрозумівши, або слово її на серце припало таким чином, що вона в цьому клопотанні не змогла пройти мимо поруч тих слів, які говорились. Сіла і почала слухати те, що казав Ісус. І тоді Марта, бачивши, що їй не допомагають, помічник, знаєте, закінчився, перестав допомагати. І розуміючи, що їй надважко це робити, ту гостинну робити, яку вона запланувала, сказала Ісуса і сказала, що чого Марта, чого Марія мені не допомагає. І тут Ісус сказав такі слова, які можуть образити, напевно, будь-яку господарку або господаря, який відноситься до своїх обов'язків гостинності, добросовісно. Він сказав, що Марія обрала кращу долю, ніж ти, коли ти клопочешся. І це прямо як і сказано, бо вона кращу частку обрала. Виявляється, почути, зупинитися і слухати Слово Боже – це краща частка, ніж приймати гостинно тих гостей, які прийшли. В кінці цього Євангелія ми читаємо уривочок, коли якась жіночка вигукнула із захопленням на Ісуса і почала його так вихваляти своїм таким чином, своїм баченням, своїм розумінням. Блаженна лона, яке тебе носило, і блаженні груди, які тебе годували.
Що тут поганого? Але Господь виправляє цю жіночку і каже: ні, не блажений той, хто носив, а блажений той, хто послухав мене і виконав те, що я скажу. Послухав Отця і виконав те, що він сказав. А той, хто носить, не є непоганим, не гарним. Він є природнім те, що робить. Виявляється, з похвали Господньої удостоюються ті, виправляються, не всі погані, але кращу мають цінність, вищу цінність. Ті, які слухають Слово Боже і виконують це Слово Боже. Вони вміють розрізнити, коли треба клопотатися, а коли треба зупинитися і Божу справу зробити. І це можливість та спроможність, здатність зупинятися над нашими справами, які ми робимо щодня, для Божого слухання, прислуховування, розуміння, а потім виконання. В одному місці, в іншому місці Євангелія він говорить про те, що коли прийде суд, да, ми говоримо, то двоє будуть в ліжку. Один продовжить спати, а інший візьметься і піде. Двоє буде в полі, і один буде поратися, а інший піде. І виявляється, той, хто залишився в ліжку або поратися, не отримає Царство Боже. А той, хто відчує цей момент, коли треба кинути і піти, той отримає Царство Боже. Ми думаємо, що нашими заботами ми пройдемо в Царство Боже. Не пройдемо в Царство Боже. Бо ми заклопоталися так, що не чуємо голос Божий. А нам треба наше серце мати таким чутливим, щоб воно чуло, коли Господь позве, щоб воно прислухалося, що Він скаже. Чи правильно я роблю сьогоднішній день, чи правильно я розпланував і віддав Богові. І коли я це роблю, то я, моє серце, а це моє серце моє, це і вуха, і очі. Ми думаємо, що нашими вухами ми почуємо, або очима побачимо. Але Господь каже, ви дивитесь і не бачите, ви слухаєте і не чуєте. Тому що ви слухаєте земними очами і земними вухами. А ви слухаєте серцем своїм, який створений для того, щоб голос Божий, Божі очі і Божі вуха були в ньому і ними дивилися. І коли я це роблю щодня, прислухаюсь, шукаю, прагну і відчуваю спрагу від того, що я не чую Богові, тоді потихеньку моє серце і починає мати спроможність чути і бачити.
Ми думаємо, що сьогодні от є небезпечні смертельні обставини і страхітня війна йде в нашому житті, і ці правила якось відміняються. Та ні, вони посилюються. Наша здатність і наше бажання, і наше прагнення послухати, що говорить мені Господь, саме в ці страшні часи, які сьогодні, найважливіше, що може бути. Ми повинні відрізнити той момент, де блаженство. Блаженство, щоб слухати і виконувати. А щоб слухати і правильно виконувати, я повинен розуміти, що мені говорить, сприймати це. І це сприймається не моїм розумом, що я навчуся в книжці. Це сприймається моїм серцем, наскільки воно чисте. А чисте серце дає тільки Господь і моє спілкування з ним. І коли я спілкуюся і не виходжу з цього спілкування навіть під час роботи, прислухаючись до нього, то я завжди скажу, що нічого, ніхто не помре від того, що я покопочусь. Моя слава великого Господаря не умалиться від того, що я послухаю Боже Слово. Навпаки, додасться, що я послухаю і почну виконувати. Ніхто мене не звинуватить, хто, що я погано там приготувався до частування. А навпаки, мудрі люди підтримують, що я побував на головному, і потім ми можемо на другорядному, на трапезі, весільне, святкові відсвяткувати, тому що головне відбулося. Якщо б не відбулася в тому будівлі оця розмова Ісуса з учнями і ті, хто прийшов його слухати, ця трапеза була пустопорожньою. Ми могли б там навеселитися як завгодно, начастуватися на всяких смаколиків, які там не могли бути. Але вона б не дала плоду. Марія це відчула, і серце було здатне почути. Вона нагонить частування, і люди почекають після розмови, щоб там доготуватися. Але Марія має ці слова, а Марта не має ці слова. І виявляється, все частування, знаєте, на вагах, яке було, воно піднялося вгору, тому що це слухання настільки стало важким, настільки стало вагомим і цінним, що частування перестало собі мати якусь вагу. А якщо б і Марта зупинилася і прислухалася, чому Марія зупинилася? То б вона додала до частування, нічого б там не пропало. І були всі ситі і задоволені, бо вони вже наситилися Словом Божим, яке Ісус сказав. Це нам говориться. І тому, чому я все це говорю, а де тут Богородиця? Та саме вона така була. Це вона збирала з першого дня слова того Симеона, який тримав Ісус на ручках, коли вона внесла храм, вона і зберігала ці слова на серце своє, і несла болі в серце своєму, і пронесла це все життя, яка слухала Господа і прислухалася до нього все своє життя.
І виявляється, що про нашу Богородицю Марію ніхто, знаєте, ніхто не скаже, що вона погано когось частувала, погано там виконувала свої земні обов'язки. Тому що коли вона виконувала свій небесний обов'язок, інше все і виконувалося, ну, і давалося і так виконуватися, воно на відмінно виконувалося. Як кажете, вона шукала Царство Небесне перше за все, а все решта їй додалося. І Марія так почала робити. І Марфу ми закликаємо так робити. І кожного з нас ми кажемо, як ми переможемо в цій війні? Якщо кожен з нас піде за Господом в такому прислуханні, Господь сам переможе в цій війні. Навіть таким чином, яким ми не очікуємо. І принесе мир в нашу країну, і принесе те, щоб в нашій країні була добра влада і добре правління кожного з нас. Бо яка б перемога не була, якщо майбутнього у нас немає, то яка нам різниця в цій перемозі? Якщо нам стане гірше, ніж було, яка різниця в цій перемозі? Який сенс? І виявляється, сенс дає Він, Господь, бо Він і перемагає на війні, і перемагає в нашому житті. Коли я віддаю своє серце йому, як віддала Богородиця наша. Повністю, без решти, без остатку, який я мог би для себе заховати. Це свято Успіння Богородиці, це свято Богородичне, це те Євангеліє, яке ми чуємо. Коли ми в цю сторону будемо дивитися, так шукати відповіді, то наше життя заграє іншими фарбами, фарбами небесними, які, знаєте, безмежно красиві, безмежно яркі, безмежно гармонійні. І це заграє так моє серце і моя душа, і це є храм Божий, який я повинен таким і тримати. Тримати для того, щоб Дух оселився в ньому, в моєму серці, в моєму храмі, щоб він мій був господарем і царем моєї душі. І коли це стається, і моя праця, і його співпраця зі мною, то я стаю святим. Я стаю світитися так, щоб моя чаша Духа Святого переливається, і я можу віддавати ближньому своєму, і навіть ворогу своєму, щоб він змінився і став теж безгрішним. Але все починається з моїх відносин з Господом. І зараз Богородиця мені приклад, і це Євангеліє приклад, як мені дивитися на світ, і як мені діяти в світі, жити в цьому світі. Амінь.